десять текстур развидывать типа на другой стороне карты.
А ну-ка, моя, слухайте.
Не, це я знаю. Я просто думав, що може, типу, на Б П Л А з взводного можна переключитися на камеру, було би так охуєнно, блядь.
Не, на жаль, не.
Можна включить
Кто-то вкачал новую тушку или восемнадцать, не?
Суки йобані.
Можна включити стрім Діскорда і вивести його на екран через новий оверлей.
Де?
Ага. Поверх гри, щоб в тебе.
Єбать, треба, що ви мене навчили.
Щоб в тебе зліва знизу був екран. Чи де угодно.
Єбать, ні у кого немає штурмтигра.
Кто-то вкачал новую эф восемнадцать либо...
Nine.
Не?
Nine. Ні, хто-то, хто-то один, е, наверное, його нема. Хтось тут, хтось приходив
Це що за камуфляж?
Я купляв.
тут, кричав, що вкачав. Ну ти купив.
Я купив. І на турбочарджер качав
А що це за камуфляж?
Бач, Саня, пакет, пакетик Валера купив.
швидкого, не він не
Пакетик.
Да не, ну пакетик мне не нравится.
Гляньте, ка- гляньте новий
Та- там, сука, эти, блядь.
Насилає.
камуфляж.
О.
Там ракеты конченые радарные, я ебал их покупать.
Оно все, блин, я как зашел в пробник, думаю, оно все это пищит, блин.
Не, ну пишет, літає, то можна перезахватить.
Хто там? Хто там
О,
Да, можно
казав?
ніхуя собі карта.
перезахватить, там неплохой радар, но ракеты именно конченые, они неудобные, пиздец. Я, я,
Да.
Так, так.
я, я не люблю спэроуы, это, блядь, для меня ужас. Мне лучше играть на ближнем, нежели на спэроуах.
Хто там просив показати? Ось де заходжу на стрім Арлекіну, і в мене он де видно тобі стрім зліва знизу.
Ну, де? Де? Чекай, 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 чекай. Щас.
Так, на стрім Леона треба зайти.
Угу.
Ось де а, оверлей відкриваєш, і тут є окошко стріми.
М.
Можна як угодно настроїти, де угодно поставити.
Єбать.
Он диви.
А як запустити це меню? От щоб це пересувати?
Зараз покажу. Зараз покажу. Ось де бачиш?
Е, якою
Бамс, воно в мене поверх гри.
Блядь, так це можна нахуй всім таке, коли ми на дроні граємо.
комбінацією клавіш запускається?
Так, тепер що це за хоткей? Тут немає ніде.
Це вроді би стандартний хоткей.